Чи атакуватиме Росія Україну новими безшумними іранськими шахедами?
Зараз вночі нам будуть давати проблеми.
Командувач Чорноморського флоту Р Ф Соколов справді вижив після удару по їхньому штабу в Севастополі?
Скоріш за все, що ні.
Легіон «Свобода Росії» штурмуватиме Кремль?
Ви знаєте, там все дуже-дуже важко.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець Литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше наше запитання. Чи атакуватиме Росія Україну новими безшумними іранськими дронами?
Так, буде таке. Буде таке, дійсно. Дійсно зробили, вже зробили, вже таку партію від, відправили, то нам треба бути готовими. Вони дуже, дуже, дійсно, вони дуже тихі, і вони е, зараз вночі нам будуть давати проблеми. Тому, на жаль. На жаль, на жаль, що будуть летіти.
Друге запитання. Командувач Чорноморського флоту Р Ф справді вижив після удару по їхньому штабу в Севастополі?
Скоріш за все, що ні. Скоріш за все, що він переродився вже. <laughs> Бо, то, бо я бачу, що ймовірності того, що він вижив, мінімальна. Розумієте, якщо б він дійсно вижив, то його б вже показали. А на по картах я не бачу, що він живий. Хоча... Ні. М-м. Вони його імітують, розумієте? Тобто це імітація того, що він начебто живий. А, а це вони дуже е, чітко люблять цю штуку робити. Але ймовірність того, що він живий, мінімальна. Прям мінімальна. Або він мертвий, або він знаходиться в дуже-дуже важкому стані, що карти показують, що ось ну, він між життям і смертю. Ось так. Але те, те що він... Може, може він в комі. Може він в комі. Бо чітких карт, що він там прям загинув сто відсотків нема. Але те, що він, ну, там не функціонує як людина зараз, то це то точно.
І останнє на сьогодні запитання. Легіон «Свобода Росії» штурмуватиме Кремль?
Я не бачу, що вони щось зможуть зробити з Кремлем. Ну, взагалі. Вони не такі сильні, як хотілося б їм. Дуже багато, я кажу, що дуже багато розмов, але по факту ні. Не зможуть цього зробити. І навіть якщо це будуть якісь спроби, то це будуть дуже невдалі спроби.
Це була рубрика «Запитай в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.